10 січня 2015 року у Дніпровському районі міста Києва по вулиці Жмаченка, 28 відбулася чергова зустріч представників забудовника компанії «Дисбуд», мешканців сусідніх будинків та активістів. На зустрічі сторони обговорювали питання доцільності забудови на даній ділянці, де до теперішнього часу була посадка з горами сміття та притулок для наркоманів. Такий стан дуже непокоїв мешканців будинків, які знаходяться поруч.
Лес уже был в таком состоянии. Просто тут у нас и наркоманы были, и были преступные даже какие-то элементы, и находили и трупы.
Ніхто не доглядав за ділянкою, повно мусора було, і шприци, і бутилки биті, все страшно з дитиною гуляти. А так, може, хоч буде будівля, то буде хоч якийсь порядок. От, наприклад, цього літа, коли сюди цигани понаїжджали, я взагалі боялася з дитиною на вулиці гуляти. Бо вони тут ходили, вони настільки наглі, вони лазили по мусорках і все. А так хоча б буде освітлено і будеш бачити, що робиться навколо твого будинку.
Ми пройшли по всіх квартирах. 82% людей хочуть, щоб будувався будинок. Тут був просто смітник, маса було шприців, громадський туалет був оце між цими деревами.
Та ось знайшовся інвестор, який взяв на себе відповідальність побудувати нове комфортабельне житло та привести прилеглу територію в порядок, побудувавши дитячі майданчики, благоустроїти місцевість зеленим насадженням та відремонтувати прилеглі будинки.
Вкладывает средства, ремонтируя 37-е дома, крышу ремонтируют, подъезды ремонтируют, лес вычищен будет, благоустроен, площадки детские будут созданы, спортивная площадка с покрытием. Дети, внуки наши будут, как говорится, играть в этом чистом пространстве, где будет безопасно гулять детям. Это первый застройщик вот на моем веку, который по-людски пришел с людьми, спросил их нужды, что нужно сделать для нашего района, для наших домов, и реально выполняет свои обещания.
А в нас більше мільйон людей на Україні осталось без криш над головою. Це по-перше. По-друге, у людей наскільки зразу збідніли кишені, що вони не зможуть навести соціальний красивий лад біля своїх будинків. А так інвестор вирішив відремонтувати кришу на дитячому садочку, зробити бювет, побудувати дитячий майданчик двохетажний, саме красивий, поробити дорожки, лавочки і привезти ту кількість дерев, яка тут вирізалася, і посадити, де вирішать батьки на честь своїх дітей. Біля цих будинків 5 представникам АТО будуть виділені квартири. Та в нас буде будуватися 30 будинків, і вже ми якимсь людям забезпечимо, атовцям забезпечимо житлом.
Хорошие дома уже, проекты новые.
Хочется идти вперед, хочется жить в хороших условиях. Если такая возможность есть, это очень хорошо, по-моему.
Та не дивлячись на те, що більша частина мешканців за те, щоб на даній території був порядок та благоустрій, серед них є й такі, які проти забудови.
Є люди, які проти, тому що вважають, що це їхній ліс, це їхня частна собственность чомусь.
Та, як з'ясувалося, це ті особи, які хочуть отримати хабаря від інвестора в розмірі більш як 100 тисяч доларів США. Незрозуміло, яким чином вирахована така сума і за яку працю, адже інвестор і так вклав чимало коштів для того, щоб розпочати будівництво.
35 мільйонів гривнів платить інвестор в бюджет держави і бюджет України. Протягом 7 років за оренду цієї землі йшли кошти у бюджет.
На цій зустрічі усім присутнім була надана можливість ознайомитися з усіма документами та дозволами та переконатися, що будівництво здійснюється без порушень законодавства.
Рішення Київської міської ради про виділ земельної ділянки. Договор оренди земельного участка. Декларація про початок підготовчих робіт.
Ніхто б не починав укладати гроші, якби не були оформлені документи. Є спеціальні експертизи будівельні, які дозволяють будувати чи не будувати. Давайте домовимося, що ми будемо підтримувати це будівництво.
Підтримуємо будівництво! У 37 домов это единственный шанс.
Тож та частина присутніх, які проти забудови, так звані активісти, чомусь раніше не переймалися долею ділянки, на якій розпочато будівництво. Їх не можна було побачити ані з пакетами, збираючими сміття, ані проганяючих чергових наркоманів, які тут збиралися. Та як тільки з'являються люди, які готові вкласти кошти у благородну справу, побудувати нове житло та благоустроїти прилеглу територію, так звані активісти, які проти цього, з'являються як гриби після дощу, шукаючи для себе якусь особисту вигоду.
Якщо люди хочуть зробити якусь справу добру, то знайдеться обов'язково ще якась людина, яка може споплюжити всю справу. Таким чином всі інвестори не можуть будувати. І наша країна буде тупцювати ще довгі-довгі роки.